Захищав нашу з вами незалежність. Віталій Матичак присягнув на вірність Україні в листопаді дві тисячі двадцять першого року, одразу після повноліття. Армією хлопець марив дуже довго. Із минулого року був наймолодшим едельвейсом у своєму підрозділі.
Він завжди був патріотом, хотів завжди воювати за Україну.
Друзі пам'ятають захисника дуже щирим, відважним, завжди готовим допомогти.
Він прийшов до мене додому, коли вже зібрав документи, бо він знав, що я не підтримую цього всього, і він вже мене поставив перед фактом. Він пояснив це тим, що він хоче, щоб він хоче, щоб ми просто залишалися вільними, і що він просто що він бореться за нас і за наше життя. Як і боровся раніше, до війни. Він постійно був за нами, з нами. Постійно. Він був поряд. І зараз він поряд.
На початку жовтня хлопець приїжджав на тижневу відпустку додому, розповідають друзі. У Віталія було стільки планів та бажань. Він мріяв одружитися. Захисник вірив, спершу переможемо ворога, а після цього повернувся б до мирного життя.
Дуже багато планів в нього було на май-, на майбутнє з нареченою своєю, з нами. В нього мало бути весілля. Дуже в нього було багато планів. І я, ніхто не вірив в це. І, і, і з самого початку, як ми це дізналися, ніхто не вірив і не повірив ще по досі.
Він відкладав всі гроші, кидав своєму братові на карточку, хотів одружитися, як тільки приїде.
Віталій служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді в саперному відділенні. дев'ятого жовтня захиснику виповнилося дев'ятнадцять, а п'ятнадцятого вночі він вийшов на огляд території. Їхня бригада мала саме наступати, і для цього сапери перевіряли місцевість. Але Віталій натрапив на ворожі снаряди.
Це Донбас, фактично межа Донецької, Луганської областей, от між Бахмутом і Сіверськом.
Хоч хлопець був і наймолодшим, проте встиг багато навчитися і виконав чимало завдань вдало. Він був відважним едельвейсом.
За три місяці до початку війни він був контрактником, це був його свідомий вибір. Там навіть його були якісь певні проблеми зі здоров'ям, але він все рівно дуже хотів і став. Він служив в саперному взводі. Це люди, які проводять розмінування території, які прокладають коридори в цих мінних полях, які облаштовують позиції. Ну, був дуже відповідальний, такий дисциплінований військовослужбовець, дуже постійно веселий, ніколи не сумував, завжди був на позитиві.
В день, коли загинув Віталій, за нього помстилися побратими. Противник зазнав значних втрат.
Не хочу, щоб у вас склалося враження, що українці можуть тільки оплакувати своїх мертвих. п'ятнадцятого жовтня втрати росіян і сепаратистів склали п'ятнадцять чоловік вбитими, двадцять три поранених, чотирьох чоловік ми захопили в полон. Також було знищено три гаубиці Д тридцять. Тобто ми помстилися. Ну і Віталій насправді був справжнім героєм. Ну, Дуже велика подяка батькам, що зуміли такого сина виростити. Ми схиляємо голову перед вами.
Своє життя воїн віддав, аби кожен із нас міг мріяти, планувати майбутнє і жити мирно у вільній та незалежній Україні. Вічна слава та шана Віталію Матичаку. Дякуємо за захист.